Festive, festive. Святковий, урочистий, веселий. Adjective. Relating to a festival or celebration, cheerful and jovial. Often used to describe the atmosphere and activities during the Christmas season. Такий, що стосується фестивалю або святкування. Життєрадісний і веселий. Часто використовується для опису атмосфери та заходів під час різдвяного сезону. For example, 1. The city looks so festive with all the Christmas lights and decorations. Місто виглядає таким святковим з усіма цими різдвяними вогнями та декораціями. 2. Everyone was in a festive mood at the office party. Усі були у святковому настрої на корпоративній вечірці. 3. We enjoyed a delicious festive dinner on Christmas Eve. Ми насолодилися смачною святковою вечерею на святвечір. 4. Festive season. Святковий сезон. Період від Різдва до Нового року. 5. Festive cheer. Святковий настрій, радість. 6. Festive attire. Святкове вбрання. Інші частини мови 7. Festivity. Іменник. Святкування, веселощі.
On festive occasions.